Так, ділюся з вами відгуком від моєї рідної сестри. Вона прихворіла, температура, вірус підчепила. І ось ті продукти, які вона приймала, допомогли їй за одну добу справитися з вірусом, позбутися температури, заложеності носу і поганого самопочуття. Вірус пішов десь собі геть погуляти. Дивіться, що вона робила. Капсули колострум і капсули цистус інканус – це для зміцнення імунітету, для від розмноження вірусів в крові і по організму, і для швидкого одужання, для зняття запалення в органах, в легенах, в бронхах, во всьому організмі, навіть в суглобах запалення проходить, і працює від температури, і не тільки. Дуже багато дій у наших продуктів. По одній капсулі приймала кожну годину. Один раз цистус інканус, один раз капсула колоструму. І так чередувала, по шість капсул в день виходило одних і других. Потім пробаланс, мінеральний комплекс. Кстати, це відкриті продукти, бо коли я захворіла, я їх теж приймала. Ось наші капсулки. Тобто я ділюся тим, що сама теж приймаю. Капсули цистус інканус, пробаланс, мінеральний комплекс. Кожну годину приймала по дві таблетки, це перші е, час, е, години, а потім е, перейшла, ну десь півдня, а потім перейшла по одній таблеточці. Багато, велику кількість води треба пити, теплу водичку. Е, про баланс, як приймала це мінерали, в олужненому середовищі не розвиваються ніякі віруси, ніякі там вірусні клітини е, не розмножуються. Коротше, все виходить та покидає організм. А спрей використовувала для носа, я теж його використовую, в носа отако пшик, пшик, і підтягуєте. Все. Е, зараз він мені навіть не пече. Коли у вас запалення в носі, то він трошки може пекти, але там імбир у складі, тому є таке, ну, печіння. Е, то не хвилюйтеся, все нормально. І в горло кожну хвилину, кожну годину пшикайте в носа і в горло. Ось в горло аж по сім пшиків. Все, потім закрили і е, дія бактерицидна, знеболююча, е, протизапальна, е, швидко одужує, знімається запалення. Коротше, цей продукт працює. Німецька якість для вас. І зараз ці продукти на знижці. Ось ці всі продукти на знижці. Скоріше робіть замовлення. До цього комплексу я рекомендую додати вітаміни Віта-Актив. У сестри, кстати, вона теж їх пила. Я забула просто їх зразу взяти.